Ну да, свидетельство живого свидетеля. <laughs> Вчера в очередной раз за восемнадцать последних лет прочитал достаточно неплохую статью исследования по всей истории участия Украины в Венецианском биеннале. И начинается с радикальной, то есть и уже устоявшейся инсинуации. То есть, ну, по-нашому кажучи, попросту брехні. Що перший проект Венеціанської бієнале придумав, значить, Єжи Онух. Брехня повна і стовідсоткова. Першим українським проєктом, значить, займався десь чотири роки, три-чотири роки займався Валентин Раєвський. І цьому передували такі проекти, як «Інтервали», як там ці інтервали в Парижі, в, в Пале Токіо. І все це йшло методично до того, щоб в перший раз, значить, представити в Венеції, велися дуже складні багаторічні переговори з венеційською стороною. І на фініші, коли вже треба було офіційно це все оформлювати, з'являється Єжи Онух, <laughs> який на той час був директором Ц С М імені Сороса. У нього в руках були всі фінансові і всі медійні ресурси, які діють досі, як виявилося. Який об'явив себе куратором і почав звертатись до нас, художників, от я як живий свідок про це говорю, з проханням підтримати його як куратора і кинуть, соответственно, Валіка Раєвського як куратора. Тобто, на що, значить, ми відреагували як на спробу абсолютно якоїсь там несамовито падлючої зради. Значить, знайшлось два напівхудожника, на той момент політтехнолога, які погодились з тим, щоб, значить, кинуть Валіка. І тоді почалася та знаменита битва, яка, значить, от досі починається будь-яка стаття з, з, з цієї інсинуації. Одним словом, для чого Раєвський робив цей проєкт? Раєвський робив цей проєкт для того, щоб нарешті у дві тисячі першому році, на десятому році незалежності, українська держава в тому вигляді, в якому вона тоді була, визнала існування сучасного мистецтва на території, значить, нашої прекрасної держави. І щоб вона підписалася за те, що ми нарешті стаємо легітимними. Чому такий склад авторів?
Валік просто запросив нас всіх як, як авторів, просто зробивши такий зріз з того, що на той момент було найбільш актуальним і найбільш, скажімо, на поверхні, те, що лежало, те, що йому здавалося як куратору найбільш цікавим. Це і була його мотивація. От мені автор передачі каже, що існують такі слухи, що ми квартири собі купили. Ні, після бієналі три роки ми всі дуже довго і болісно вилазили з боргів. А який результат бієналі, значить, був? Нас накрили чорним піаром на території України, і це продовжується досі. І ми мали е, абсолютний успіх в Венеції, що можуть підтверджувати от інтерв'ю, там, скажімо, Гарольда Земана, куратора тодішньої бієналі, який абсолютно чітко і внятно задокументований. Він назвав це один з кращих павільйонів. От П'єр Рістані, людина, яка взагалі придумала такий термін, як от Земан в Києві. От, це люди, які відмітили це як один з кращих павільйонів дві тисячі першого року. Історія була настільки складна цієї боротьби, яким чином Валіку Раєвському вдалося перебороти весь цей потенціал фінансування Сороса, бюрократію Міністерства культури, а вищі посадові особи культури тоді, в принципі, були теж залежні від фонду Сороса, бо їхні діти сиділи на грантах по Америках там, чи по Києву. От. І тому ми витримували цю боротьбу для того, щоб вибороти гідність художників проти бюрократів. Власне, я все чекав коли-небудь, що може хтось знайдеться, хто розкаже справжню історію цього всього, але тепер зрозумів із цієї статті, яка вийшла там буквально вчора, мені попалася в айфоні. Я зрозумів, що журналістка там дуже непогано цю статтю написала, але суть в тому, що її нема де взяти, хоч якесь альтернативне було бачення там цієї ситуації. А бачення там альтернативного, власне, нема. Там було два варіанти. Є факти, які відбулися, які підтверджені експертами. І є чорний піар, який як був піднятий Єжи Онухом для мети просто підтримки його біографії. Тобто для нього була єдина, я так розумію, для цього художника невдахи і абсолютно чорного персонажа для українського сучасного мистецтва. Йому важливо було отримати в сі ві звання куратора національного павільйону. Тобто це була його мотивація. І він взяв той, туди художників, яких він ненавидів, це я можу підтвердити і засвідчити де завгодно. Що він, сидячи в мене в майстерні на Звіринецькій, казав, що це гівно, а не художники. Через місяць вони вже були запрошені. Да. Вони сиділи в мене і розказували, що він гівно, а не куратор. Але коли були шкурні бюрократичні інтереси, то гівняний куратор взяв гівняних художників, і вони почували себе досить непогано. Якби не от Валік, царство йому небесне, який якимось неймовірним чином, підключивши абсолютно нехарактерні для нас структури, там якісь від спілки письменників, там якихось там і, і художників, і якихось е, організацій, якісь громадські, ще щось таке, він все ж таки зумів поставити на місце Міністерство культури і все ж таки завершити той проект, який він починав чотири роки назад. Досі схиляюсь перед його впертістю і наполегливістю. В принципі, років на десять було якось наведено порядок. Але я, як живий свідок того, що відбулося, змушений зараз, як мені це не противно, як мені це не бридко і гидко взагалі згадувати ті часи і те все. Я змушений зараз про це говорити, тому що через вісімнадцять років настала аналогічна ситуація, і ми її не можемо тверезо оцінити, якщо починається якась історія з брехні, то потім дуже важко знайти взагалі точки відліку, бо це виходить історія суцільної брехні. Це як логічна цепочка. Якщо ти починаєш з якоїсь там ложної аксіоми, то ти закінчиш абсолютно нераціональним висновком. Це перша тема. Я б хотів потім ще сказати окремо про другу тему.